У спорткомплексі «Колос» відбувся благодійний волейбольний матч між збірними командами газопромислового управління «Полтавагазвидобування» та командою голів громад Полтавської області.
Сьогодні ми проводимо благодійний матч на підтримку наших воїнів ЗСУ, в тому числі тих хлопців, які працювали в компанії «Полтавагазвидобування», а зараз вони напередку захищають Україну. І за ініціативи якраз цієї компанії «Укргазвидобування», «Полтавагазвидобування» та голів громад Полтавщини ми проводимо сьогодні волейбольний товариський матч.
Першочерговим завданням благодійного матчу було зібрати кошти на автівку для підрозділу оператора з добування нафти та газу «Полтавагазвидобування» Олександра Кузьменка, який зараз служить в Збройних силах України. Також на матчі проводився розіграш лоту за донат, де призом була футболка відомого футболіста Андрія Ярмоленка із його автографом.
Емоції лише позитивні. Дякуємо організаторам цього турніру, ну як турніру, цього волейбольного благодійного матчу. Хочеться сьогодні подякувати нашим Збройним силам, хлопцям і дівчатам, які захищають цілісність і незалежність нашої держави.
У волейбольному поєдинку перемогу з рахунком 3-2 зуміла здобути команда голів громад Полтавщини. А завдяки благодійному збору для Збройних сил України було зібрано 68 тисяч 685 гривень.